В ефірі DobroNews, новини спорту.
В студії для вас працюють Матвій та Поліна. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій 21-го туру прем'єр-ліги. У центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро 1. Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обрати Рух «Металіст» та Верес влаштовує шоу із 10 забитими м'ячами.
23 та 24 рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена і Білорусь.
До новин боксу. Джан Джалей завоював титул тимчасового чемпіона WBO у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З вами були новини до спорту DobroNews. До зустрічі!